Всім добрий день! Сьогодні у нас практична робота. Вам потрібно прочитати цей теоретичний матеріал і скласти монтажну схему транзисторного підсилювача потужності і зробити її 3D-модель. Раніше ми з вами виконували завдання по складанню принципової схеми цього підсилювача, у вас вона вже є. Щоб створити монтажну схему, вам потрібно всього-навсього перейти ось вкладку Дизайн і ось перший пункт «Конвертувати до схеми». Приймаємо тут, і у нас тут є наші радіоелементи і також плата. Задача наша така, щоб поставити ці радіоелементи красиво і щоб вони займали якомога меншу площу на платі. Давайте розпочнемо з цих двох транзисторів. Вони в таких прямокутних рамках, тому що вони на радіаторах. Оці рамки — це їхні радіатори. Ми їх не будемо чіпати, вони вже і так добре стоять. Наступне, що ми будемо робити, це поставимо перший конектор. Ставимо його ось сюди, оцими лініями до краю, тому що тут будуть під'єднуватися дроти під викрутку. Наступні радіоелементи будемо ставити резистори. Давайте почнемо R1, R2, R3, R4. Ставимо їх всі в один рядок, щоб вони приблизно рівномірно стояли. Ось так. Наступні радіоелементи ставимо наші діоди. Це D1 і D2. Потім давайте поставимо два конденсатори, наприклад, C1 і C2. І з цього краю поставимо наш другий коннектор P2. Ось так ось. І на вільне місце розставимо всі інші радіоелементи. Це оці два конденсатора.
Транзистор і давайте ось сюди поставимо. І останній коннектор. Це розставили. Тепер наша задача з'єднати наші вузли живлення, тобто доріжки, по яких будуть йти струми в нашому підсилювачі. Для цього вибираємо ось цей інструмент на оцій закладці PCB Tools, перший інструмент. Вибрали його і з'єднали дві сусідні доріжки, наприклад, оці. І ми бачимо, що товщина сильно тоненька нашого провідника, тому вибираємо її замість 0,254 мм, вибираємо 0,7. Так, і ця товщина вже нас влаштовує. Далі так само з'єднуємо всі сусідні ділянки. Наприклад, тут дивимося, що до цього резистора от сюди йде провод, а тут сюди. І щоб краще було з'єднувати, ми його просто розвернули. Тепер з'єднуємо резистори. Ну, тут так само бачимо, що йде з'єднання отак по діагоналі. Щоб це виправити, ми теж його перевернемо і з'єднаємо ось так близенько доріжку. Так, далі з'єднуємо елементи, які знаходяться трошки далі друг від друга. Так, переходимо до транзистора VT1. Так. Тут треба з'єднати доріжку аж туди. Ми таким ось чином обходимо наші ділянки, де ми паяємо. Між ними проводимо провідник. Так, тепер давайте з цієї сторони поз'єднуємо.
Так, і в нас залишились деякі провідники, які вже складніше з'єднати. Ну, ось тут ми ще можемо так обійти по периметру цього транзистора і сюди зайти. Так, залишилося три оці провідника, які тяжко з'єднати. Так, можливо, ми ще деякі, ось цей ми можемо провести ось тут поверху. Дивіться, до самого краю бажано не підходити. Добре, ми зробили ці провідники, осталося зробити ось ці ось три. Теоретично ми можемо тут придумати, як їх зробити. Але я хочу, щоб ви попробували зробити їх на іншій стороні. Наша плата двохстороння. Є сторона червона або лицьова і зворотня сторона. Щоб змінити сторону, ми переклацуємо ось цей карандашик на оцю синю сторону, ось сюди. Ми можемо навіть вимикати нашу червону сторону. Давайте вимкнемо. І тепер з'єднаємо ці три доріжки. Ну, давайте почнемо з найдовшої, мабуть. Так, ми ось так обходимо і з'єднали раз. Потім з'єднуємо, наприклад, ось цю доріжку. І останню доріжку з'єднуємо ось так. Є. Тепер давайте зменшимо нашу плату. До розмірів, там, де стоять наші елементи. Ось таким ось чином. І перейдемо до роботи з іншими нашими шарами. Переклацуємо карандашик на жовтий слой. Ось сюди. Він відповідає за ось ці жовтим, що намальовані лінії. Вони показують, куди появляються радіоелементи. Що в нас тут є? Ну, давайте розставимо гарно, щоб видно було надписи на платі. Вони будуть отак стоять. Так, отут перенесемо сюди. Давайте конденсатори, вони все одно у нас. А ні, давайте так і будуть стояти. А отут розвернемо надпис C4 і C3.
Так, зробили. І тепер давайте підпишемо, напишемо своє прізвище. Для цього вибираємо буковку Т, ось тут текст, ставимо його десь на вільне місце, наприклад, тут, два рази і пишемо своє прізвище. Щоб зробити більшим шрифт, ми просто тут збільшуємо висоту, наприклад, до 4 мм. Добре. І в нас ще залишився зелений шар, це надписи на зворотній стороні. Давайте напишемо на зворотній стороні назву нашого навчального закладу. Ну, абревіатуру В, ВСП, КФК, НАУ. Так, все ми зробили. Далі я від вас хочу, щоб ви зробили на цьому періоді, тут зробили скріншот і прислали мені цю плату. А наступне, що вам потрібно, це зробити металізацію. Металізацію, щоб зробити, нам потрібно вибрати ось цей ось інструмент і тут вибрати конкретний вузол, по якому ми будемо металізувати. Давайте виберемо GND, це земля. Тобто загальний контакт буде земля. Отак довели до три сторони, а потім права клавіша миші, і воно обводиться. І ми бачимо, що наша плата покрилась таким полігоном. І контакти там, де ground, от земля, вони з'єднані з цим полігоном. Ось тут, бачите, такі з'єднання у нас. Вони з'єднуються. Якщо тут подивимося, де звичайний контакт, він не з'єднується з полігоном, а GND з'єднується. Так, і тепер те ж саме зробимо з металізацією задньої сторони. Так само вибираємо металізацію і давайте виберемо якийсь інший провідник замість GND. Ну, давайте подивимося, як він у нас називається. Так, ну, у нас є три провідника. Давайте виберемо ось цей. Нажимаємо сюди і читаємо назву. Назва називається R, нижня рисочка 1.
Добре, і ще раз вибираємо металізацію. Тут вибираємо R нижня рисочка 1. Окей. І обводимо раз, два, три. І права кнопка миші, і воно робить металізацію. І тепер передивимося, і ми бачимо, що ось цей провідник, ну, тепер один провідник, він сплошним оцим зроблений. Тобто ми його навіть не бачимо, тому що воно з'єднується напряму. Добре. Ми виконали плату. І тепер останнє нам потрібно зробити 3D-модель. Для цього вибираємо тут 3D, 3D. І воно будує 3D-модель. Ось наш підсилювач. Ззаді надпис нашого навчального закладу. Тут ваше прізвище. Давайте подивимося на наші радіоелементи. Ось два потужних транзистора і один ось транзистор малопотужний вхідний. Також ми бачимо два діода, 4 резистори, 4 конденсатора і ось ці наші конектори. Так, сильно близько, не видно, да? Так, ладно. Ну, от сюди під'єднуються дроти на ці конектори, і отут під викрутку вони закручуються. Ну, звичайно, можна і паяти туди. Просто знизу дроти припаяти і все. Ну, а щоб швидкий монтаж, то можна під викрутку з'єднати. Так, ваша задача далі зробити скріншот зверху і скріншот знизу вашого пристрою. Так, давайте ще раз. 3D. І ось так от скріншот знизу. Також ще тут є варіант подивитися 2D плата. Тобто, якщо ми будемо заказувати, щоб її зробили нам на заводі, ми дивимося 2D, ось так вона буде виглядати. Тут ми можемо вибрати будь-який колір, який нас влаштовує. Зелений, синій, червоний, жовтий, чорний і так далі. Ну, є ось фіолетовий. І на заводі її можуть вам зробити цю плату. На цьому все. Дякую за увагу.